Доброго дня, хлопці. Поки збираємо оптовому клієнту відправлення, зараз покажу, що замовляє. Тут ще він потихеньку додає. Так, тяга продольна, два кронштейни, це якийсь магазин, не пам'ятаю, то лі Тернопіль, то лі Хмельницький. Два кронштейни білоруських, крила. Е, ось такі йдуть на регулюємий винт М Т З. М, З ну, довгим, да, скажімо так. Потім ключ. Е, Після цього йдуть е, раз, два, три, чотири розкоси. Ми їх розбираємо, щоб акуратно все вложити. Лапки і центральні винти ще тих часів ковані, які я показував, що вони там сім з чим-то кілограм. Е, Товста труба, подовжені витки, е, контргайка і е, вухо коване, і шарик, як ви бачите, дуже гарної якості. І палець центральний, ну тут з ципком, е, ципка, ципок уже закончився. Е, Залишилось тільки, е, от, наприклад, да, оця штука стоїть сто, сто гривень сама, якщо віддільно кована, да, а вона тут уже в зборі з пальцями ще тих часів. Е, і крила. Е, турбінка, ні, це, по-моєму, йому. Ще ще скине до замовлення, все соберемо і відправимо. Так що, кому цікавлять, е, розкоси ковані, не литі, це не рамни. З кованими вилками. Як бачите, кована вилка, і тут кована серцевина, ковані е, наконечники тут, да, шарніри і контргайки дві, плюс лапки кальоні ковані.